Проходимо підгортачами. Картопля ще тут маленька, а на цьому городі вже гарна. Різні сорти. Садилося в один день. Різні сорти картоплі. Тут поля, у нас там три городи, четверта грядка. Посіяний ячмінь. А тут сусіда картопля. Ми садили, тепер обробляємо. Підгортачами проходимо. Там ще маленька, вона не, не зійшла дуже. Тут вже нормально. Д Т двадцять іде. Земля тут така твердовата, але дощ пішов, вона стала м'якшою, так що поки вона волога, треба пройтися підгортачами, освіжити. Тракторець нормально справляється. Ну а тут посередині соя посіяна. Ну, як гарно спушує, добре. О, агроном прилетів.
Гарно виходить. Земелька зрушується. Мені подобається. Люкс. Нормально, гарно виходить. Все закінчили, ще вертається один раз по тих двох рядочках. Їдемо додому. Така робота не пильна. Дякую всім за увагу. Всім пока.